О, поїзд приїхав, чути як на вокзалі в Ворохті.
Ні.
Фотку зроби.
Я тут не біг. Ну, станьте всі.
Це так гуцули переходять? Всі паркани.
А, це буде полюбе в ютубі.
Ну. Бачите, яка кладка гуцульська?
Так, ні?
Сюди?
В смысле, да, привіт. Безпеки. Ми завжди культурні.
<laughs> О, Міша провалився.
Йоу, what's up?
Обана! В горах ще є сніг. Ну це нічого не дивно, бо це ще календарна у нас зима. Go, go, go! Ви не встигаєте за нами, нам треба фотки робити. Що, не хочете з нами посидіти на вершині, помилуватись краєвидами? Ну ти ж на Говерлі була, то що тобі тут вилізти два горбочка? Так, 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 так. Go, go, go. Швидше піднімаємося до полонини. Відпочинемо, посидимо. Оглядовий майданчик. Побачимо прекрасні краєвиди наших рідних Карпат. В горах краще мовчати і слухати спів птахів. Дивіться, яка красота, все зелене, наче літо, пташки щебечуть, що ще хотіти? Зараз тако спуск мав би бути і підйом до хати різкий, і все. Наскільки я пам'ятаю. Ота хата на горбочку? Карпатські соловейки. А снігу, йой. Скільки снігу? А ну мені на снігу фотку зроби. Що? Ну я мушу вас мотивувати, розумієте, сила волі. Я нікого не брехав.
Останній раз я приїхала за гор. Де та поляна?
Отам хата. Я ж казав, що хата на горбочку, просто я не пам'ятав точно на якому.
Це гора! Коли я не знаю.
Та тут корови пасуться ціле літо, що ви починаєте цей?
Ні, чесно, не брехав, Роман Іванович.
Вперед! І не зупиняємося! Що в шоці?
Піска.
Go, go, go! Підйом, підйом, підйом! Пішли, пішли, не зупиняємося на одному диханні.
Ні, ні, не йде? Легенько, тако бічком, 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 бічком. З ноги на ногу, з ноги на ногу і пішли, пішли, пішли. <laughs> Гори кличуть, не зупиняємося. Дорогу давай. От я саме останній йшов, я піднімаюсь. Давай, Юля, останні метри. Останні метри, вон Макс вже на горі. Активніше, ми вже на полонині. Дивіться. Якого снігу ще. Вау, вау, вау! Простудишся! Давай тюленя! Та як Борис з Говерли. О, диви! Пішов Макс! Диви! Добрались ми до полонини під Магури. Хатина от на горбочку. Сніг ще є. Можна і на санках, і на лижах покататись. Так, там внизу група тих, що відстали. Зараз вони появляться. Come on! Ми вже біля хатини! Хлопці на снігу катаються. 50 кроків, напружтесь! Підніміть ногу, хто змучився! Бодрячком, бодрячком! Так наверху от сидять, чекають вас. Вони вже в снігу тут з'їжджали. Дивись, яка красота, Софія. Не треба. Більше в гори не підеш? А чому? Та це легенька прогулянка. Легенька? Як набрехав? Та як? А от хатинка?
Да.
Ну от тут, от. Ну, а в місто туди спускаємося. Ти не годна? Та ми зараз в хаті посидимо, відпочинеш і буде все нормально. Передавай привіт мамі.
Мамо, Мамо, я жива, здорова, чуть не впала.
Ти жива, скільки снігу вон. Але тут сніги. Але тут сніги, але тут класно. О. Марія, що з тобою? Сильно змучилась? А гуцули тут корови пасуть і ще їх доють. Уяви, ти би здоїла 50 корів за раз? То тривога чи що таке? Остання путь.
Так? От, Говерла, Петрос. Все як бажаєте. Все в снігу. Ми мали туди йти, а ми вам зробили маленьку пробіжку. Шпиці будуть у нас в кінці травня, початок червня. Ти їдеш на шпиці, так? А на шпиці важче йти, ніж сюди? Так, фоткаємося оце на цьому фоні по-любому і на фоні хати ми фоткаємося і шуруємо додому. Туди приблизно. Ну, от тут там стежка просто вверх, бо тут внизу погана стежка. Покидаємо полонину з краєвидом на Чорногору.
Гора Магура!
От, от. Задом, задом, задом працюємо. Починаємо спуск з Магури. Тут всі будуть з'їжджати, це тільки вниз. Це тільки вниз, вже до гори підйомів не буде, бо дехто до гори не хоче, але я би краще до гори йшов, ніж вниз з'їжджав. <laughs> Оце природа. Оце красота. Вау! Правильно, бачиш? Ти доклала трошки зусиль і потрапила в царство природи.
А чому ми вгору?
А?
Ви нас хочете надурити?
Так, на старт, увага! Вперед! Вперед! Так, хто перший, тому суперприз! Їсти сьогодні варити не буде. А що з тобою, дитино? Ти що сама йдеш по горах? Чуєш, там хтось кричить? Ведмеді проснулись. Ми продовжуємо похід по снігу.
Гарний сніжок паде. Ну не паде, вже випав.
Гоу-гоу-гоу! Куди? <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой! Що там, їдемо, дивіться, як Макс дрейфує. Вон такий спуск, а дехто піднімається. Трамплін, найвищий в Україні. Та що ти, диви, який водоспад! Та це майже Ніагарський. Я думав, що Рута.
Ні, ну файно, файно.
Файно.
Але те, що коротко.
Загубили? Штани наші. Як зимно стало? Зійшов з горів, позимніло. Сідаємо, сідаємо. Все, аріведерчі.
Чучух, чучух. Чучух, чучух.